Отож, кулінарка і рестораторка Ольга Мартиновська на концерт до Дмитра Монатіка прийшла не сама.
А це факт чи це запитання? Ну, зараз дізнаємося, бо на концерті ще була й Даша Астаф'єва, теж дещо цікавеньке розповіла. Про все знає наша Ксенія Маленюк, адже вона всіх бачила, з усіма поговорила і вже зробила для вас репортаж. Дивимось.
Вперше український дім став концертним залом. Співак Монатік влаштував унікальне лазерне шоу з круглою сценою 360 градусів, яка згори нагадувала вінілову платівку. Це дало змогу глядачам бачити концерт з будь-якого ракурсу. Там були і ми, і зараз покажемо, якими ексклюзивами ділилися з нами й запрошені зіркові гості.
А це вже не твоя справа.
Хай критикують. Критика буде завжди. Вона мені пасує.
Можливо, у вас уже не вільне серце?
Та побачимо, ще побачимо.
Співачка і зірка плейбою Даша Астаф'єва зараз не часта гостя на публічних заходах, та й взагалі її зараз не часто зустрінеш. З початком повномасштабного вторгнення вона поставила на паузу свою співочу кар'єру і зараз фокусується на іншому.
Маю справи.
Які?
Маю справи, тому не ходжу. Ну, які особисті, працюю, займаюся своїми справами якимось побутовими. У мене троє тварин вдома живе. Нагодуй, попіклуйся, вигуляй.
Чи не сумуєте ви за цим шоу-бізнесом, за співами, за концертами?
Не сумую, тому що мій шлях продовжується. І я дуже радію, що я зараз саме на літературному, на освітньому шлясі. І я відчуваю, що це моє.
Зараз творчість Астаф'євої здебільшого зосереджена на аудіокнигах. Разом з командою вона створила додаток з аудіокнижками, які озвучує серед інших співак Дантес. Інтригує, не виключає, що фанати знову почують її голос у піснях.
Вчора прочитала твіт, дівчата пишуть, що єдину російську музику, яку хотіли б ми, щоб переклали, це гурт «Нікіта». Мені було це дуже приємно.
Чи не задумувалися ви про це, можливо?
Задумалася, але ні.
Чому?
Ну, тому що я зараз займаюся книжками, мені це більш цікаво і більш корисно.
Чи буде час, що ви, можливо, повернетесь до цього питання, вийдете на сцену з україномовним, можливо, вже контентом?
Можливо, зараз я не побачила матеріалу, який би мені хотілося транслювати.
Нещодавно Даша виставила у соцмережах відео, як вона читає вірш у рамках благодійного збору коштів. Як не дивно, саме це безневинне відео наробило неабиякого галасу. Підписники критикували її за зовнішність, а дехто припустив, що зірка хвора і бажав в коментарях швидкого одужання.
І останнє запитання. Не можу вас запитати про останній ваш пост відео, що люди дуже критикували.
Хай критикують. Критика буде завжди. Вона мені пасує.
Нечаста гостя світських заходів кулінарка і рестораторка Ольга Мартиновська. У 2013 році вона виграла третій сезон кулінарного шоу «Мастер-шеф». Зараз вона суддя цього шоу, а також розвиває інші проєкти в кулінарній сфері. Зокрема, зробила кулінарний мобільний застосунок, де зібрала понад 1000 унікальних рецептів від різних кухарів. Аби люди мали можливість побачити хоч один такий рецепт, Оля купує їх за гроші в інших кулінарів, аби цей рецепт з'явився в додатку.
З кожним кулінаром ми домовлялися по-різному.
До прикладу.
До прикладу, не наведу.
Добре.
Не наведу, тому що, знаєш, інший подивиться, подумає, о, продешевив там чи дорого. Тобто вони ж себе продавали.
Але крім оплати кулінарам, на реалізацію одного рецепту ще потрібно купу сил, грошей і часу.
Це виходить насправді дуже дорого. Якщо так, я тобі зараз даже прикину, скільки виходить один рецепт. У нас зараз десь 1200 рецептів. Зараз я візьму калькулятор, підожди, освіжу. Ну от один рецепт, щоб ти розуміла, в продакшені, в реалізації на сьогоднішній день, якщо брати вартість, так, яка вкладена, коштує десь $400.
Хто вас фінансує? Звідки берете гроші?
Слухай, ми позиціонувалися одразу як стартап, і ми знайшли людину, яка повірила в нас як в стартап, розробили бізнес-план
На концерт Оля Мартиновська прийшла не сама, а із загадковим супутником. Про особисте Оля говорить мало, хоча в січні цього року в інтерв'ю зізнавалася, що має кохану людину. Втім, чи саме ця кохана людина склала компанію Мартиновській, по зірковому замовчує.
Сьогодні на концерт ви прийшли не сама. Я помітила, з ким ви.
з другом.
Можливо, у вас вже не вільне серце?
<laughs> Та побачимо, ще побачимо.
Не хочете коментувати?
Та я засоромилась, да.
Не самого тут ми зустріли телерадіоведучого Славу Дьоміна. Слухати Монатіка прийшов з екс-дружиною. Каже, після розриву у 2021-му вони з Ксюшею залишилися у гарних стосунках. Зараз спільно виховують 15-річного сина.
Я їй запропонував, кажу, пішли на Монатік. Вона сказала, да, з задоволенням, а пішли. От це я тобі більше скажу, вона вчора навіть ночувала в нас вдома. Так.
То, можливо, буде не екс-дружина?
А це вже не твоя справа.
Як реагує на вашу таку гарну дружбу син?
Я не вважаю, що це поодинокий випадок, коли люди після того, як розійшлися, вони нормально спілкуються. Знову ж таки, Сергій Притула, який мені в інтерв'ю розповідав, що вони з колишньою дружиною в власних стосунках. І перш за все це було зроблено спочатку заради дитини. Ти трошки понижаєш своє це его, якийсь егоїзм тощо. І потім ви просто проговорюєте все, що вас колись турбувало.
І оновлюєте стосунки і спілкуєтесь.
Прийшов слухати колегу фронтмен ТНМК, одного з найперших хіп-хоп гуртів України Олег Михайлюта, він же Фагот. У квітні ширилися чутки, що Олег покидає вже легендарний гурт.
Це правда?
Хто це сказав?
Ви випустили сольну пісню і були чутки. Чи це правда? Розкажіть.
Та ні, ну ж, в нас же ж ми давно живемо. І кожен випускав дуже багато сольних треків, котрі не вписувалися в ТНМК. Але це не значить, що ТНМК закінчується. ТНМК живе.
А ще поділився з нами, що з'явиться в японському документальному фільмі про війну і робить дует з їхньою зіркою хіп-хопу.
Мутимо дуже багато чого, робимо цілий фільм про війну.
А як взагалі вийшли на Японію? Як це можливо?
Поки це вони на нас вийшли. Із Токіо знімальна група, великий канал японський, вийшов на нас, сказав, що вони роблять фільм про війну японську, котра була 80 років тому, і хочуть провести паралелі з тим, що відбувається зараз. А зараз якраз в Україні відбувається війна.
Не боялися вони приїжджати в Київ саме, тому що тут, бачите, яка була вчора ніч.
Звісно, боялися, звісно, вони в шоці, звісно, вони теж емоційно на все це реагують. Зібра, зірка японського хіп-хопу, йому не дозволяє страхова в'їхати в Україну. І ми, щоб з ним в студії попрацювати, будемо виїжджати на день в Польщу, там в студії попрацюємо і повернемось назад, буквально завтра.
Цікаво, а як вас будуть випускати за кордон? Ви взяли якісь дозволи?
Ну, звісно, ми типу все пояснили нашому командуванню, і командування зробило виключення на 2 дні.
На сьогодні ставимо крапку. Наступна порція зіркових зізнань у найближчих ефірах. Дочекайтеся.